There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо! В рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую експериментувати з приготуванням настоянок із готових сумішей, які я вже придбав у одного з виробників. І сьогодні в мене буде такий четвертий експеримент, четверте приготування. Ті три, які я готував до цього, мені сподобались, вони просто ж неймовірно шикарні. Ну а сьогодні я буду починати готувати таку настоянку, як мисливська гостра. Я все-таки маю деяке відношення до мисливства, тому і вирішив її приготувати. Подивлюся, яка вона. Скажу, що, знаєте, друзі, ну, цілих гострих перців там чи будь-яких перців я не бачу. Мабуть, вони або в подрібненому стані, або тут там зерна їхні присутні. Ну, не знаю ще, наскільки вона буде гостра. Почнемо готувати. Почнемо, як завжди, я роблю це із приготування спиртового розчину. Я готую на спирті, як ви знаєте. Тож, один літр чотириста мілілітрів води і один літр двісті мілілітрів спирту. Це вийде десь там відсотки сорок чотири сорок п'ять десь на міцність. Додаємо спирт у воду. Тепер, ну, вже пішло нагрівання, процес реакції розпочався. Так, перемішаємо, щоб її прискорити. Помутніння ви бачите самі. Все йде добре. Залишимо, щоб реакція закінчилась. Ну, оскільки до сих пір триває реакція, то перейдемо до приготування кінцевого приготування суміші для використання. Готова суміш, рекомендовано її розім'яти в ступці. Тож, весь склад додаємо в ступку, ну і розминаємо. Закінчив я розминати спеції, як і сказано було за рецептом. І що я вам хочу сказати, пішли такі аромати, що в мене відчуття, наче мене принесло десь на поле з різнотрав'ям, знаєте. Ну такі насичені, насичені трав'яні аромати. Я, відповідно, не наскільки розбираюся, не можу ідентифікувати ці аромати, чого більше, чого менше, але ну, таке в мене відчуття. Ну і що ж, продовжуємо. Беремо основну тару, як ви бачите, я вже додав туди меду ложку столову, як я це завжди роблю. Ну і тепер додаємо наші розм'яті спеції.
Що ж, спеції в банки, ну і тепер додаємо наш спиртовий розчин. Тепер, я думаю, слід добре розмішати. Ну, ось так, я думаю, буде достатньо. Тепер закриваємо кришкою і ставимо в темне місце на чотирнадцять днів. Ну а потім подивимося, що вийде. Що ж, друзі, у мене швидко для вас минули два тижні. Моя настоянка вистоялась мисливська. Ось такого вона вигляду набрала. Ну, зовні мені подобається. Тож давайте тепер її процідимо, звільнимо від всіх додатків. У мене все готово, марля, сито, як завжди. Цідимо нашу настоянку. Друзі, отаку маю настоянку очищену від інгредієнтів, але це ще не повна очистка, я ще хочу її профільтрувати, як я це завжди роблю, через ватний фільтр. Але що хочу відмітити відразу, що от коли відбувався процес проціджування, то ну, я відчув такі насичені, насичені саме трав'яні аромати. Ну, не спеції, а якраз трав, саме трав. Друзі, мені дуже подобається така трав'яна настоячка. Ну що ж, давайте її профільтруємо тепер. Ось така настоянка, друзі, в мене чиста. На фоні мого білого кітелю, я думаю, ви бачите кольори справжні, які є. Що хочу відмітити ще, ну так, про аромати. Знаєте, що в мене ця асоціація викликає? Е, така асоціація про е, насичені такі міцні аромати узвару із трав, саме лікарських, які нам давали от, ну, в дитинстві від там застуди чи чогось такого. Ну, такі в мене асоціація викликає. Ну, мені дуже подобається такий, знаєте, потужний трав'яний аромат. Ну, подивимось, який буде на смаку тепер ця настоянка. Е, зараз після всіх цих активних наших процедур, е, я думаю її поставити відпочити, як завжди я роблю це дня на три. Ну, а там будемо смакувати. Що ж, друзі, в мене минули останні три дні, я готовий продегустувати свою мисливську гостру настоянку. Ну, давайте це і почнемо робити. Е, ну, що я хочу відмітити? По кольорам, ну, вона мені нагадує такий або трав'яний узвар, знаєте, або чай. Якось такі асоціації викликає. Ну, аромати я вже казав. Ну, ще раз. Ну, я підтверджу, що це такий, знаєте, аромат такого міцного трав'яного узвару. І навіть він мені чимось, як я й казав, асоціація викликає з таким узваром лікарських трав, чомусь так. Безперечно, це тут не спеції, а трави саме. Розумієте? Ну і давайте на смак спробуємо. Все-таки для цього зібрались.
Дуже цікаво, друзі. Прямо таки дуже цікаво. Скажу, що і на смак я підтверджую, що тут саме трав'яний збір, саме настоянка на травах. Але є перчик гострий. І знаєте, його так, ну, якраз скільки, скільки потрібно. Не дивлячись на те, що я настоював дві неділі, але ж, ну, мабуть, так кількість підібрана саме гострого перцю, що так, він є, але от зараз, от зараз уже, я вже не відчуваю гостроти. А коли випиваєш, і особливо коли видихаєш на після смаку, перчик так раз і є. Але в міру, в міру, от я б сказав би, скільки треба, скільки його тут і є. Просто клас. Ну а основний смак, основне насичення по ротовій порожнині дає, по рецепторам, це саме трав'яний збір такий, як я і на ароматах, і на кольорах зупинявся, саме такий потужний трав'яний смак. Ну, клас. <laughs> У мене немає запитань до цієї настоянки, вона просто класна. Для мисливців, я думаю, мисливцям сподобається. Знаєте, і перчинка така є, але ну, вона просто смачна, друзі. Я от, як ви бачите, навіть ніякої закуски не готував. Але, ну, якщо під якусь закусочку, ну і так вона зовні просто красива, друзі. Вона просто красива, ось подивіться. На будь-який стіл поставити, от в такому графинчику, буде просто класно. Так що достойна настоянка, я так скажу, варта того, щоб її готувати і вживати. Тож, в кого є можливість, доставайте ці збори трав'яні, готуйте настоянку. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Ми будемо продовжувати експериментувати з цим. І в мене вже є багато інших рецептів, не тільки алкоголь, безперечно, а багато-багато різних. Тож заходьте, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, залишайтеся з нашою командою. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!